Ліна Костенко. "Дощ полив". Уявне, фантастичне і реальне у поезії. Почнемо з теорії літератури. Ліричний твір – це художній твір, у якому через образ ліричного героя висловлюються авторські думки, почуття, емоції. Термін лірика походить від грецького слова ліра. Це дуже давній струнний музичний інструмент. Лірика є громадянською, філософською, інтимною, пейзажною. Сьогодні ми будемо говорити про пейзажну лірику. Що таке пейзаж? Це образний опис природи, який створюється за допомогою художніх засобів. Якщо живописець створює пейзаж, то він використовує при цьому фарби. Якщо ж пейзаж створює письменник, то письменник користується словесними художніми засобами. Поезія Ліни Костенко "Дощ полив". Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Ключовими образами поезії є образ дощу, дідок, сад, люди, шлях, ниви і корівки. Коли читаєш поезію "Дощ", здається, ну що такого незвичайного, як можна побачити дощ, як незвичайне природне явище. І тому прості образи, образи дощу, образ українського села, саду, ниви, порожній шлях, хмари над нивами, корови і поле – це звичайні реальні образи. В них нічого немає небуденного, нічого немає умовного і нічого немає казкового.
Але письменник не так бачить світ, як бачить звичайна людина. Митець дивиться на світ іншими очима, і Ліна Костенко зуміла у поезії «Дощ полив» передати картину дощу як казку, як фантастичну, таку цікаву пейзажну замальовку. У неї сад, як парасолька, день полив'яний, ось корів розсипана квасолька, а там дідок старесенький блискавки визбирує в траві. Яким чином Ліні Костенко вдалося створити такий фантастичний образ дощу? З допомогою різноманітних художніх засобів, тобто тропів. Перший епітет, який нас вражає, це епітет «полив'яний день». Полива – це покриття на керамічних горщиках. Ось ми бачимо горщик, який покритий поливою для того, щоб він гарніше виглядав і довше зберігався. Полив'яний в прямому значенні – це покритий поливою, особливою речовиною, якою покривають керамічні вироби. У поезії це слово вжите в переносному значенні – блискучий, все блискуче після дощу, все полив'яне, і трави, і квіти, і листки на деревах, і навіть тварини, які потрапили під дощ. Метафора «дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві» дуже виявляється дуже загадковою є, тому що хтось уявляє собі справді казкового дідуся, який збирає блискавки в траві. Хтось уявляє собі грибочка-боровичка, який теж подібний на дідуся. Але є ще одне тлумачення слова «дідок». Дідок – це є комаха, яка дуже подібна до метелика, але має прозорі крила і любить сидіти на траві, особливо на кропиві. І тому дідок старесенький кропив'яний може бути і звичайна комаха. Метафора. Струшується сад. Порівняння сад як парасолька. Сад струшується після дощу, щоб скинути з себе зайві краплинки, щоб осушитися, осушити свої листочки, які і так набрали багато вологи. Порівняння сад як парасолька, очевидно, в Ліни Костенко виникло тому, що кожен з нас, ховаючись від дощу, дуже часто забігає під дерево. І крона дерева є своєрідною парасолькою для людини, яка хоче заховатися від, напевно, сильного дощу. Літній теплий дощ не є таким, щоб від нього ховатися.
Дуже цікаве і ніби простеньке порівняння люди є нові. Коли людина потрапляє під дощ, особливо коли він теплий-теплий, то очищається, кажуть, під дощем ростуть, стає чистішою душевно, стає якоюсь іншою. І деколи дуже хочеться вибігти на теплий дощ і просто постояти під ним, щоб якось стати іншим, щоб набратися сили від небес, щоб набратися сили від природи. І цікава метафора, унікальна метафора корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Це подвійна метафора, адже коли хмари пропливають над корівками, то здається, що корівки доганяють хмари. Їх настільки багато і вони так далеко, що подібні на розсипану квасольку. Поезія «Дощ» – це зразок невеличкої пейзажної замальовки, такої собі пейзажної мініатюри про дощ. Ліна Костенко розповідає про звичайне природне явище як про подарунок небес, як про щось незбагненно прекрасне. Так воно і є. Треба вчитися бачити у буденності казку. І про це йдеться у поезії «Дощ полив». Природа для Ліни Костенко – це не просто фон, буденність, а незбагненна казка. Ліс, дерево, річка, хмари, вітер, дощ. В одному із своїх віршів Ліна Костенко сказала про свій дуже тонкий зв'язок, дуже тісний зв'язок з природою. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.